Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Була така в мене невеличка перерва. Я дуже за вами всіма скучила, маю надію, що ви також. А сьогодні ми приготуємо з вами кукурузу. Я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже обожнюю варену кукурузу. Поділюсь з вами деякими секретиками, скажімо так. Я не знаю, як у вас, а в мене з сім'ї в радянські ще часи готували і просто варили якимось часами, просто часами. Тут вам знадобиться дуже мало часу. Зараз все розповім, що вам знадобиться. Ось така молоденька кукурудза, 1 столова ложка цукру, ніякої солі, велика кастрюля, де будете варити. І, в принципі, це все. Зараз розкажу, як її приготувати смачно. Так, підготуємо кукурузку, обріжемо все зайве. Ось нам таке не знадобиться. І будемо викладати в кастрюльку, щоб були гарні качанчики. Друзі, ось підготувала, так виклала я нашу кукурузку. Зараз залью холодною водою, покажу, що будемо робити далі. Друзі, ось так залила водичкою, дивіться, щоб вона покривала нашу кукурузку. Обов'язково накриваємо чимось, щоб вона не вспливала. І все, і ставимо на великий вогонь і чекаємо, поки вона закипить. Так, кукурузка наша закипіла, як бачите. Тільки тепер всипаємо ось так ложку цукру столову. Зменшую вогонь, ще накриваю кришкою і дам прокипіти 15-20 хвилин. Так, друзі, пройшло 20 хвилин, наша вже кукурузка готова. Все, зараз обов'язково одразу, одразу зливаємо воду. Ніколи не залишаємо в воді нашу кукурузу. Друзі, ось кукурузка наша готова. Я її одразу виклала, ну, бачите, в тарілку, щоб це не було в кастрюлі, вона не залишалась. Все. А тепер от нам знадобиться сіль. Беремо сольку, присипаємо наш качанчик і смакуємо смачною, просто смачнющою кукурузкою, поки сезон якраз саме те. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!